Во дні Фетфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий і унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили. Чимало люду оголили оті сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим налихо лихим до того люд домуштрували, що сам Фетфебель дивувався. І маршировкою, і всім, і благосклонно прибывали всегда к ефрейторам своїм. А ми дивились і мовчали, і мовчки чухали чуби, німії, підлії раби, підніжки царські, лакеї, капрала п'яного не вам, вмережені євреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую встать та за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились, брате. О, роде, суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемося таки колись. Не сотня вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время оно. А вас, моїх святих киян, а ваших чепурних киянок отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже. І між вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще у церкві.
І пропала, як на собаці. От тоді, дурні, було б і вам за його взятись рогачами. А ви злякались. Так, так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив, а ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря. Аби ви ваш фельдфебель Сарданапал послав на каторгу святого і до побитого старого навсігда остався преблагосклонним. І більш нічого не викрилось. І драму густими темними рядами на смітник винесли. А я, о, зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним огнем невидимим святим животворящим, а із гною стають стовпом переді мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящеє око, чи ти дивилася звисоко, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як розпинали, мордували і вішали? І ти дивилася? І не осліпло око? Не дуже бачиш ти глибоко. Ти спиш в кіоті. А царі та цур їм, тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани. А я полину у Сибір, аж за Байкал. Завгляну в гори, вертепи темні і нори без дна глибокії, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі на світ вас виведу надалі рядами довгими в кайданах.